У більшості водойм України розпочався період линьки раків. В цей період членистоногі найбільш вразливі, тому полювати на них категорично заборонено. Не дозволяють ловити раків, щоб зберегти їхню популяцію. Нагадаємо, що на порушників чекатиме покарання від адміністративних штрафів до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесеному рибному господарству збитків. Компенсація за одного незаконно виловленого раку становить три тисячі триста тридцять дві гривні.
За завдання істотної шкоди через незаконне зайняття рибним, звіриним або іншим водним добувним промислом статтею двісті сорок дев'ять Кримінального кодексу України передбачена кримінальна відповідальність. Санкція статті передбачає від п'ятдесяти однієї до вісімдесяти п'яти тисяч гривень штрафу або обмеження волі на строк до трьох років, або позбавлення волі на той самий строк.
Заборона на вилов раків діє на всій території Дніпропетровщини, включно до тридцятого вересня поточного року. Після закінчення заборони одній особі на добу можна впіймати тридцять раків на водоймах загального користування та п'ятдесят на водоймах, де впроваджене платне рибальство. Крім того, забороняється вилов членистоногих у темну пору доби, пізніше години від заходу сонця та раніше години до його сходу, із застосуванням підсвічування.